Незважаючи на таку погоду, ми продовжуємо вам показувати гарні автомобілі, які заїжджають. За вихідні хлопці постаралися, попродавали багатенько автомобілів. Це значить, що місце на майданчику є для того, щоб ви привозили свої автівочки. І я вам сьогодні покажу пару класних варіантів, навіть не пару, їх буде більше, класних варіантів автомобілів, які ви можете придбати на нашому майданчику. Приїхала на комісію така красива машинка. Це Hyundai Sonata, дві тисячі п'ятнадцятий рік модельний ряд, чотирнадцятий рік по техпаспорту, з правильним двигуном, це турбо джі ді ай. Якщо порівнювати з атмосферним два і чотири, то ці мотори надійні. По-перше, надійні, а по-друге, їдуть вони ну прям дуже класно. Автомобіль комплектації Sport в серебристому кольорі, на красивих легкосплавних вісімнадцяти оригінальних дисках, літня гума Dunlop двадцять третього року нова, роздвоєний вихлоп. Е, є момент по задній тоніровочці, спузирілась. Автомобіль має хром-пакет, дуже красиві хром-накладочки. Тут на юбочки, тут молдинги, ручки хромовані. Автомобіль має безключовий доступ. По Америці вона прийшла е, з пошкодженням попереду, стріляла подушка е, керма водія і панель. Відновлені, відновлена безпека, лінзована оптика. У нас є денні ходові вогни знизу леди, і не вистачає, скажіть, не вистачає білого світла красивого. Але лінзи є, це все можна буде зробити. Машинка повністю обслужена, без зауважень по ходовій та по мотору. Масла фільтра міняні, тут стоїть цепний ГРМ, до нього лізти не треба. Шкіряний салон, автомобіль укомплектований уютними накидочками. Стоїть вони, звісно, теж дуже немало грошей. Чорна стеля, чотири електросклопідйомника, електрорегулювання сідушки водія, датчик сліпих зон, шкіряне мультикермо, двозонна кліма, нагрівається доволі швидко, є підігріви сидінь на три режими, надійний автомат, вибір режиму керування, невеличка мультимедіа, є камера заднього огляду із асистентом, вона робить, все класно. Підкермові пелюстки перемикнення передач, це у нас режим спорт, їде вона реально дуже файно, дуже файно. Е, і підкермові пелюстки в цій автівочці прям треба. Що по місцю ззаду? Ззаду місця взагалі повно, дуже комфортна машинка для пасажирів, для водія і взагалі, в принципі, комфортно. Е, є підстаканники з підлокітником, так? Отаким чином висувається. Дуже уютненько, все новенькі єврокилимки бачимо. Отак вона виглядає ззаду. Вигляд має, скажіть. Камера заднього огляду кріпиться під емблемкою. Здоровенний також багажничок. Це у нас також седан Д-класу. Виглядає просто бомбічно. Тут у нас набір інструментів на місці є. Ну що ж я можу сказати? одинадцять з половиною тисяч доларів і ця краса може переїхати з нашого майданчику у вас додому. Пропонуйте свої варіанти, обмін також у нас присутній. Допоможемо взяти кредит, якщо трошки не вистачає грошей. Приїжджайте, дзвоніть, цікавтесь, в усьому допоможемо. До побачення.